Textcast з підтекстом. Хто планує цю війну? Вже, розмовляючі українські жопи, почали зализувати рани, завдані Залужним у відомому The Economist. Спочатку якісь незрозумілі сутності з президентського відділу канцелярських товарів спробували нейтралізувати наслідки звичним для них способом, оголосивши Залужного інформатором, агентом і коригувальником ворожого вогню. Коли варіант не спрацював, з кущів марафонів почали виповзати інші медичні фахівці і програмувати населення, що насправді командувач дав діагноз не українським військовим справам, а підписав вирок ординській терористичній банді. З огляду на те, що заяви головного командира хочуть затерти недолугою пропагандою, ми вирішили втрутитися і розповісти те, що розповідати не хотіли. Справа в тому, що у Залужного на цьому етапі розвитку війни просто не було іншого виходу, аніж розказати правду про те, що відбувається у військах, на полях битв і в тилу. Ми не будемо аналізувати наведений ним зміст. Ми не військові фахівці і не експерти. Висловимо свої висновки, аналітичні висновки, коротко ілюструючи їх, так як ми це робимо завжди. Отже, у влади немає жодного реального плану дій в цей непростий воєнний період. Чому ми так думаємо? Бо декілька маркерів вказують саме на це. Дивіться, якщо б у влади був такий план, то, наприклад, не було б такої кількості зрадників у військах, коло них і цих жахливих інцидентів, як от нещодавно, біля передової з хлопцями з Закарпатської області, яких замість нагороди медалями нагородили прильотом ординської ракети. Бо, якщо б спеціальні служби діяли за планом, системно, було би багато оперативних заходів, які дозволили б виявити і нейтралізувати ворожих агентів. Причому більшість цих так званих агентів – це звичайні місцеві ждуни, без жодної спеціальної підготовки. Тобто їх виявлення не завдало б спецслужбам жодного клопоту. Але вони виявляють агентів вже після подій із жахливими наслідками, ударів по особовому складу, по військовій техніці, по військовим заводам. Наші очі виявляють купу цілей на окупованих територіях, а іноді такі цілі виявляють навіть самі військові. Але цілі не знищують або взагалі, або так довго, що за цей час ціль примудряється декілька разів змінити місце знаходження. Ми спостерігали за варіантом, коли наш безпілотник-розвідник висів над ціллю, ворожим комплексом повітряної оборони цілий день.
Потім, під кінець дня був нанесений удар, в результаті якого була вражена заряджальна машина, запас ракет і нанесено незначної шкоди радару. Сама пускова і щось там ще спокійно уникнули враження. Що це, як не відсутність плану постійної онлайн-роботи з розвідданими і плану взаємодії з військами, які просто повинні методично знищувати цілі. Цілий день цілились. Наші тимчасово окуповані території, деякі з яких вже роки під окупацією, мають налаштовані під'їзні шляхи, асфальтові, залізничні, працюючі прикордонні переходи. Уявіть! Які досі не знищуються методично і за планом, щоби взагалі унеможливити ворожу логістику, від слова взагалі. Чому? Тому що план відсутній. У військових є маса інших проблем, яйця по 17 гривень, зброя, яка не використовується планово у військах, не розподіляється між підрозділами за планом, а десь накопичується на складах, за совєтською звичкою, все докупи, всі під жопою. Тому десь на передовій люди з підтримкою і зброєю, а десь просто з совєтськими автоматами в окопах. На наших тимчасово окупованих територіях вже працюють цілі заводи і бази по створенню та ремонту техніки і зброї ворогів. Орки там навіть нові кораблі випускають з верфей. Нові кораблі. Уявили. Замість того, щоби всі ці заводи і бази планово і планомірно знищувати, ми іноді знищуємо техніку, яка звідти виходить. І вишня на тортику – відсутність плану ППО, коли декілька днів, що там днів, тижнів, мопеди літають по Україні одним і тим самим маршрутом, спокійно без протидії стаціонарного ППО, підрозділів ППО і мобільних команд тощо. А мобільні команди не вміють влучати в мопеди із ракети, тому що у військах відсутній план підготування і постійного навчання фахівців.